Ми говоримо зараз про ті громади, які у нас були деокуповані раніше. Тут не включено у нас там поки що Ізюмську окупацію. З них у нас там залишається частково сім громад з Луганської там області, ну і, звичайно, Вовчанська громада, тут так само вихід є лише на території Російської Федерації, як і, відповідно, Куп'янська громада, ну і, власне кажучи, Ізюм. І ми зараз готуємо і житловий фонд, і нашу критичну інфраструктуру, виділені нам із, відповідно, Державного резервного фонду, ще там п'ятнадцять, це фактично тиждень-два, і сто відсотків ми цю ситуацію з країни. Це все буде виключно критична інфраструктура. Це, умовно кажучи, котельні. Значить, це у нас е, ті руйнації, які у нас ще залишаються, які ми ще не зробили. Всю абсолютну потребу у коштах у нас зараз е, готовність. Ну, для розуміння, минулого року ми були на рівні дев'яносто відсотків. На це.